Доброго ранку! Рада вас вітати на каналі Людмила Розотерапія. Після дощику, який у нас пройшов зараз, от, зранку, трошки просто обзор проведу, не піду я туди, там таке грязно ж, сиро. Я от так вам от так трошки покажу. Хоч, ну, чуть-чуть, що тут можна чуть пройти трошки. Ось. Тут гортензії цвітуть. Ще. Тут ось така трояндочка жовта, я не, а, Артур Белце. О, теж чотири роки <laughs> сидить, бідолага. Ось ці. Ламлайт, я не знаю, як їх називають. А може, а може оце оба Silver Dollar. Вони мені наче трошки похожі, ну наче й не похожі. Оце ось Silver Dollar точно я знаю, а оцю ось точно, наверно, таке ж з лаймом зв'язане щось, бо лаймова вона зовсім. Дивіться, які квіти. І вон така. Ну, це зараз отак вас проведу. Просто, просто по такому саду дуже дихається легко в ньому зараз. Після дощика. І такий тихий-тихий був, спокійний-спокійний. Два рази гримнуло всього. І полив гарний такий дощик. Ця ось вже окрашується в рожевинку, якщо вам видно так. Так, вид здаля буде. Ось так. Ось пройдуся по тому, як воно цвіте з тої, з тої сторони. Тут можна його роздивитися, що ось оббило, що вже обгоріло, що ще цвіте, он тільки зацвітає. Так, оце так. Оце я вам так. А ну, попробуємо вже з цієї сторони пройти на ту сторону. Вроді дощик, ну, він недовго був. Ну, так, да, навіть сиро стало зразу. Якось. Ось вона, Лоран Каброль. Це ось Леонардо да Вінчі. Там он Крокус Роуз велика теж. Тут ось Шатре де Парм.
Ось така. Ну, це все, що розцвіло. Ну, ні, ну є там он. Жовто зацвіла, ну, піду я туди вже. Я просто хочу просто такий невеликий обзор зробити. От зараз такого вон, вон коли роса на тому, чи дощик на краплі доща, на трояндах, на листі. От мені подобається завжди такий є колорит. Щас цю частинку зніму, де Ангела. Ось отак. Артеміс. Там он Шарль де Голль. Шарля можна і показати. Він. Воно красиво розцвів. Ось він. Ось він бусковий який. Артеміс. Це щось то. Кулвотер. Бускова квітка. Ну, сюди вже раз зайшла, то вже ж тепер буду по, по той, по росі полазю. Ох, кулвотер. Ну, може, цей дощ його і спорти, звісно, ну, другі підправи. Інші підправи. Ні, ну він не дуже великий, ну, ну, щоб, щоб так дуже сильно, ні. Ну, примочив, да. Землю примочив. Після, після нічого, що ми все й поливаємо, то він. Ось вона, танцююча королева. Красуня, Dancing Queen. Завжди красива. Чого я два кущі не посадила? Ну просто, ну просто убой. Надо знову заказувати, щоб ще один був. Вона одна вузька дуже, а два її той. Ну заказувала, ну закажи ж два їх. Ну я ж думала, що в мене є один. Через то я не заказала. Це ось. Ось він теж прекрасний доктор Масад. Хоч трошки, хоч жару зіб'й, то хоч чуть-чуть може. Ось вона, ось прекрасна. Чотири вітра. Дивіться, яка вона гарнюнька. Гляньте, які квіти. Сто, сто пелюстків ото у квітки. І при тому вона розкрилася. Ось теж так легко дихає. Ось вона. Їй легко дихається. Примадонна.
Наче дякує вона Богу за дощик нам. Це Ферст Леді. Ледюнечка. Така, ну не така вона, як повинна бути. Ну що ж ти зробиш? Ну, будемо приймати, якою вона є. Ось вона, красуня, цвіте ельф. Красунчик такий. Теж тільки зацвітать починає. Йому, йому не, на, не нашкуляють ті еті вже майські жуки. Ні альонки, ні бронзовки. Вон, бачите, той цвіток, квітку, що я вам учора знімала, вже її немає. Ось ця, ця закуклиться і все. Ця не розкриється. Оце ось пампанела. Гарні, здорові кущі пампанели. Завжди вона гарна. Ой, полізла. Полізла, сказала, що не буду лазити у той, полізла прямо у росу во всю. Убратися, щоб, щоб уже, щоб уже зовсім. Ось вона. Дарсі Басел. Ось їх багато. Тут ж вона кущ розкинула здоровенний собі. Так, квітка теж зразу вон. Уже все їй. Так і не подивилася, що ж це за квітка. Там у мене ще й должна бути. <clears throat> Ну, ну, це ось, бачите, вже вона все їй, ці квітки. Хто зна, хто зна, що тут три, три я ще не можу. Ну, цей стоїть ось. Fisherman Friend стоїть. І вон ще, ну ті вже все. Ешлі теж красуня. Ну, теж вона вже довженько стоїть і на спеці, і на дощу. Цей дощ їй, звісно, вже притуй. Ну, оце ось незамінима кімоно. Це просто троянда. Ой, як тут пахне. Ой, який аромат. Воно з тієї сторони вон туча. Вон дивіться, яка туча там іде. Ух. Може, й прийде ще. Щось припече воно зараз. І може прийти ота туча до нас. Ну, хай йде. Ми її зустрінемо. Гримить. Погримує гейша. Тут он гримить. Лавсонг. Зовсім розпустився він уже, це все йому вже сьогодні. Ну, зараз він красивий. Ну, як же я не зняти таку працю велику і не показати людям, щоб вони дивилися.
Та я сама, маючи величезний сад, я передивляюся всі-всі сади. Мені так цікаво. Я ще, я ще до, до сих пір записую троянди, які в кого є, я бачу, що вони дуже красиві. І я їх хочу ще собі в колекцію. А ось красуня, яка незнайомка оця. Ну зовсім не знаю, що це за троянда. Це з долини роз. Ну, може, він мені в подарок положив, може вона, це, не знаю, я зовсім. Ну, троянда дуже-дуже красива. От дивіться, яка вона. Це, видно, чайна гібридка, звісно. Ось цю зараз обірвемо, от видно, вже раніше розпустилася. От. Я її посадила вон із этим, із Анрі Дельбаром. Хоча тут написано було Анрі Дельбар, це точно. А може, а може яка друга написана була, я не знаю. Бо, бо чогось я її підсадила до, до Анрі Дельбара. І ось так вона прекрасно виглядає. Ось уже буде Ерік Таберлі розпускатися. Вон вона Абрахам Дербі. Ось уже буде розпускатися Акрополіс. А може дощик підправить, да вони і краще всі розпустяться і розцвітуться. Це ось для Роз де Молінар. Тут вон, вон теж такі, такі вони капельки доща на них блищать. Вон вона. Ось прекрасна. Вестерленд. Теж зразу зацвітає і відцвітає. Ну, що ти зробиш? І зараз підемо до тієї троянди, що вона? Вже все їй. Дощ вже все. Це ось Транквіліті. Ага, ось вона. Домен де Шантіньї. Ось з цієї сторінки вона, така сторони. Вона такого жовтавого кольору, потім робиться біла. Ну, не знаю, чим вона мене. А ну, оце ось, бачите? Оце вже, мабуть, їй все. Оце дощ її вже закуклив. Вже все, вона вже. Якщо дощ ще раз піде, то вже все буде. Може не піде, може вона і одійде. Ну, желательно, якби він пішов. Це теракота теж слабусінька. Ну, оце ось я так пройду, тут не буду йти. Я от вам, от я вам покажу. Ну, зараз піду ще ж тут. Ось покажу. Отак вон. О, великим планом, крупним, там вам зніму туди. Бачите, як там ото що воно цвіте. Щось тут цвіте. Там. Не бачу я, що знімаю, бо сонце вже. Там ще кущ цвіте олівії. Ця ось прекрасно ще цвіте, дуже прекрасно.
Не така, як звична вона, звісно. Вона зовсім не така повинна бути. Чуть не вбилася, обрізала. Вчора зовсім оту троянду. Хай листя набирає, зовсім же ж листя опало. Я то її підливала білизною, ну листя ж уже опало було. Це ось версігні. Ось розпускається. Ну. Теж квіти повинні ж великі бути, вони маленькі. Ну, може, того, що обрізана повністю, вона ж іде як першорічка. Ось. Ну, це Хоуп Хох Юманіті. Ось вона. А поруч тоді ж прибрала цвіветий Томас, ні, Грехам Томас. І все, і нема квітки. І там пропала вона не той, і, і в саду нема. От, ото так прибирать. Це ось Мадам де Сталь. Це Ел, Ел Остін. А ну та, а, там же ще ось одна. Ось щас я оце тут. А ну ось вона. Теж вона. Пет Остін це. Одні Остіни тут. Ага, вон. Це ось. Ось вона. Септер Айл. Тільки-тільки. Ось розпускається. Ось теж прекрасна. Потім я вам її покажу. Як же ж тебе звати? Я, я знайшла цю квітку. Як звати, ну, забула, треба знову. Ось вона. Хіткліф. Теж англійська. Ну, вже ж пішла. Тут, ну, ну так, воно. Не, не злива була, звісно, така дуже. Ні, воно сразу вроді полило, ну. Це з Перселан Містері обрізала зовсім. Залишила воно один. Бачите, як обрізала? Низько-низько до землі. А що, вони тоді видають таку висоту, як, на якій вони не зможуть про той, процвісти. Це ось Мадам Фігаро. Ну, оце так. Так, як і є воно. От тільки, що воно сипалося, що розквіло, розквітло, що воно зовсім пожухло. Ну, це таке, яке, яке є воно. І не думала йти в сад знімати нічого. Просто при... зайшла, а тут такий, ну, просто така благодать. Думаю, піду і їм покажу цю благодать. Так, оце ось Алвік Роуз. Теж тепер може не розпуститися. Вона ж така, ну, вона.
Ну, оце ось. І ось прийшли до цієї знову. Ось Спіріта Фрідом. Ну, дощик її трошки налякав. Транквіліті теж зразу горить. Вон. Хоча, хоча перше цвітіння, яке було ошеломляюще. Боже, всегда говорю, дівчатка, дивіться, в першому цвітінні. Заходьте там далі, десь місяць назад, там півтора, ото де це, заходьте і дивіться. Як хочете подивитися, е, прекрасні там троянди, вони ж усі там цвітуть. От ролики шукайте, прогортайте і дивіться. Десь місяць, там місяць назад, там більше. Ото там всі ролики з першого цвітіння. Друге цвітіння — це не цвітіння. Це так от просто. Забава. Мадам Церайс, Церайс. Ось така вона. Така вона. Теж, це ще перший раз вона цвіте. Тут ось теж горить вона. Горить на спеці. Хоча і розпускається, і горить. Дарсі Басл. Ось так пусту Луїзу. Зараз підемо до неї. Так що я не зря їх підкормила. Полив був, ще й дощик про той. Я їх поза-, вчора вон позаполювала гарненько, щоб з там і з тим. Ну, під кущами теж гарно позаполювала, щоб пішло воно все в землю. Вся моя праця та, яку я кидала добриво. Може, на це цвітіння вже воно не поможе, а третє цвітіння ще буде. Ось вони зразу, що це то, їх же ж обріжеш, і буде потім третє цвітіння. І я думаю таки, що третє цвітіння буде прекрасніше. Як це вже буде, ну, як воно дасть, ну, вересень місяць уже буде там, то я думаю, що вони ще процвітуть і довше. Ось вона, Августа Луїза. Які вони зразу вчора ще поза той ж, а які вони. На, на їх місто другі приходять. Вон. Ось одна, ось одна одійшла, а, а чотири буде. То навіщо ту одну залишати, якщо там чотири буде. Ось розпускається Біг Пьорпл, і це ось, ось бургунд.
Це вони в парі тут ідуть. Все хочу їх викорчувати, а потім як почнуть цвісти, мені жалко. Думаю, та хай стоять, бо все повикорчовуєш, ось вона цвіте. О, дивіться. Керіо. Ну тут вже зовсім що ж там. Тут оця перемога моя цвіте, яку я назвала. А тут оце керіо, ну воно ж, вон, бачите, воно ж з одним, з двома стволами тільки. Один же ж виламало великий тоді вітром. Теж як не прив'яжеш вовремя і все. Ну ось цвіте ця прекрасна. Та що ж воно? Ти ніяк мені не даєш. Ешлі. Прямо не хоче знімати. Ось тут цвіте. Вой. Нет, твоя ж нет. Если вилдівця. Понабирав, а тепер і, і сам не знаєш, і, і що, що це? Що, що як називається? Ось розпуститься починає Антіка Аморе. Теж красива квітка, вона дуже красива. Ну, чи розкриється ще, чи ні. Ну, це ж та, та, що то моя Іринина, яку я перемогою називаю. Ну, вона ще не той, бо вона ж зовсім обрізана і хворіла. Звісно, якщо б я не обрізала, я не знаю, була б вона такою, чи, чи зовсім не була б вона, чи може б зовсім вона пропала, як інші в мене є попропадали. Я не знаю. Це ось Фальстаф. Ось тут він, і тут. І вон він так ось цей полукруг ось він. І ось буде Артеміс. Вчора воду еті, лила. Сюди шість відер лила води на гірку. Сьогодні, може, хоч підправило трошки її. Це Марі Ен. Ось він. Ось вона розцвітає. Якраз саме дощик її, може, підправив. Та вона і краще процвіте. Ну, дощик. Ну, та все рівно трошки, трошки щось дощиком, трошки ж ми поливаємо. Так ми поливаємо добре. Вона якраз поливала до дощу. А тоді дощ ото пішов і все. От так вас і провела. І ось зараз покажу оцю ще. Ось вона цвіте прекрасно. Хоч мілкі-мілкі вже квіти, ну все рівно вона цвіте. Леонардо да Вінчі. І прекрасно цвіте. Не так, а ось іще вон квіточка розцвіла, ось вона. Вон.
П'єра де Ронсара. Так що це так, все. І все. І ми обійшли цей сад. От не зрізала оцю гілку, бо вона ще цвіла красиво. А тепер вона мене зачіпає. Так. Ну все, це тут що? Оце той великий кущ Леонардо да Вінчі. Цвіте зовсім не так, як би хотілося. Цю вчора не обрізала, треба ж було обрізати теж. Ну, все вже. Вже. І ось. Ось він теж цвітуть тут, брати Грім. Це тільки-тільки вони оце зацвіли. Вони ж обрізані були вже пізно-пізно весною. Я їх просто взяла і обрізала. Думаю, що буде? Ну, оце вони пішли цвісти, рости. Так, оце ось. Та чого ж ти за той не даєш прямо зніматися? Це тарантело спрейка, це бусковий спрей тут. Тут ось іще ж цвіте цей гібіскус. Зараз уже допоказую. Кетіс Роуз, Глоріус. Ось він. В цьому році зовсім малий кущик. В тому році який кущ був, в цьому році, ну. Нічого я не зможу зробити. Цей кущ вирос. В тому році теж був цей, цей поганий був кущ, в цьому році він вирос, гарний кущ, цвіте гарно. Теж. Ну, ну що ж, дівчатка, хлопчики, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. Дякую всім. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.